Доброго дня, дорогі підписники та глядачі нашого каналу Кінна база Полуботки. Вчора мені написали в коментарях, чим ми вдобрюємо нашу картоплю, що вона виросла така велика. Дорогі глядачі, для того, щоб картопля росла велика, не треба виснажувати землю, треба її вдобрювати. В нас добриво натуральне, у нас кінський та коровій навоз, ну, він же є і перегній. Вносимо ми його, ну, стараємося кожного року, а там як виходить, тому що були такі роки, люди в нас викупали майже весь навоз, і на городи в нас майже нічого не вистачало. <laughs> Тому тут ставав вибір інколи. Щоб у вас картопелька родила гарно, у вас повинна бути кислотність вашого ґрунту добра. Добра це як? Ну, я орієнтуюсь по своєму пісочку, що в мене росте росичка на городі. Тоді буде рости в мене і картопля. Якщо росичка на городі не росте, картопля рости також не буде. Ну, це я так запримітила на своєму городі. Значить, для того, щоб вона росла, що треба робити? Перший рік, як сюди ми приїхали, ґрунт був дуже бідний, тому що люди тут побрали городи і садили їх просто, і виснажували кожного року, і не вдобрювали. Що зробили ми? Ми взяли міленьку картопельку, нарізали конем рядочки. Ви можете просто, якщо це у вас невеличка дачна діляночка, то просто ви можете накопати луночки. Потім в ті луночки ми накладали навоз, зверху картоплинки і присипали це все земелькою. Врожай нас вразив, тому що у нас картопля була така величенна і здоровенна, навіть більша за ту, яку ми прибираємо в цьому році. Ну, ще подивимось на другому городі, як буде, і обов'язково я покажу. Значить, який це був навоз, яким ми вдобрювали? Ми тоді підстилалися стружкою сосновою, тобто ми ґрунт трошки і закислили, і вдобрили. І картоплі було достатньо для розвитку, не дивлячись на те, що вона була в нас міленька, іншої не було. Тільки була свиняча, така маленька, нам коням привозили, ми її взяли і посадили. Це був такий експеримент. Експеримент вдався добре, і картопля вродила. Наступні ж роки картопля добре в нас родить, тому що ми колись ми не лінувались, і кожен рядок, тому що нам потрібно було, щоб врожай був кожного року, і в кожен рядок ми накладали той навоз, а потім сипали картоплю, і потім ми це все загортали вручну. Зараз Достатньо вже в нас у ґрунту добрива цього, <laughs> тому, слава Богу, картопля і так росте. Або якщо у вас кислотності достатньо, то старайтеся перегній або навоз брати на соломі. Тоді картопелька також гарно себе почуває. Навіть були такі роки, ми просто в рядки розкладали солому, можете проекспериментувати, декілька рядків взяти, отак прорити, накидати солому, в солому посадити картоплю і загорнути. І ви подивитесь, що врожай буде дуже класний. Дякую, що ви дивитесь наш канал. Зараз ще, може, підемо покопаємо ще там на горі. У нас городик, картопельки пару рядочків сьогодні, може, встигнемо, якщо не буде дощику. Гарного всім врожаю! Бачите, скільки ми набрали навозу людям, це наші постійні клієнти. І як уже ті, хто у нас на каналі давно, вони вже, думаю, запримітили, що наші постійні клієнти, починаючи з весни, як орки відступили, ласували навозиком, <laughs> тому що для того, щоб на городі щось росло, пам'ятайте, треба його також годувати. Як він вас годує, так і ви його повинні підгодовувати. Показую вам Реда, бо ми прийшли за мішечками. І тут у нас поряд Луна і Ред. Луна, що ти затуляєш Реда? Покажи, який він гарний у нас. Я знайшла недоуздок для лошад. Бачите, який гарний у нас Ред. Справжня конячка. <laughs> І Луна у нас справжня конячка. Да. Ну що, дорогі глядачі, в нас пішов дощ, тому сьогодні картопельку не покопаємо. Та я відповім на запитання моїх глядачів. Я сподіваюся, що більшість моїх глядачів постійних – це наші підписники. Перевіряйте підписки на свої улюблені канали, тому що YouTube любить відписувати. Я це знаю по своїх улюблених каналах. І так, питання, яке поставили нещодавно глядачі, це з приводу державної підтримки малих аграріїв. Тобто, якщо у вас є 1 гектар і більше, ви можете подати заявочку на сайті. Я додам цей сайт, тому що в мене є земелька, і я цю заявочку вже залишила на сайті.
Державний аграрний реєстр він називається.
Значить, там все просто. Реєструємося завдяки ID, тобто це ключ, який у вас, в принципі, вже є у кожного, тому що у кого є банківська карта, в принципі, майже всі банки України, навіть Монобанку, у вас вже є такий ключ. Тобто зайшли, зареєструвалися, і немає різниці, чи ви просто громадянин України, або ви фізична особа-підприємець, або ви юридична особа. Далі на сайті там все буде відображено, скільки у вас цієї землі у користуванні. І знову ж таки відобразиться вся земля, яка у вас знаходиться у користуванні, у власності, не просто у користуванні. Тобто та земелька, на яку є кадастровий номер та право приватної власності. Значить, з приводу тваринок, у кого є корівки, значить, знову ж таки, на корівок повинні бути паспорти. Що це за паспорти і де їх взяти? Значить, вам потрібно, якщо у вас нема таких паспортів, і ви ще їх до цього ніколи не робили, значить, у кого є 3 і більше корови, також там є дотація на велику рогату худобу. Значить, звертаємося до свого ветлікаря, якщо це ви знаходитесь далеко від обласного центру. Якщо близенько, то ви самі можете звернутися у центр реєстрації та ідентифікації тварин. У нас в Чернігові, наприклад, він знаходиться на 1 травня, там, де обласна ветеринарна лікарня. І взяти ці бланки за допомогою свого ветеринарного лікаря, бо там треба буде проштамповка і від ветлікаря. Ну, там по-різному були різні, як вам сказати, <laughs> вірно, значить, були різні, по-різному вони вимагали, інколи потрібні були ці штампелі від ветеринарного лікаря, інколи не потрібно були ці штампелі. Тобто це вже там треба у них на місці дізнатися.
Якщо вони не потрібні, значить просто там заповняється бланк і подається, і через місяць у вас цей паспорт на вашу тварину. Нічого складного, у мене всі коні мають паспорти. Ну, тільки для того, щоб якщо ви повезете свою тварину за межі нашої України, тоді потрібно тварину чіпувати. Якщо ви не будете її вивозити за межі України, чіпація ваших тварин вам не потрібна. І от там на сайті воно все відображається, і з лівої сторони буде меню. В тому меню є в самому кінці стовпчика програми допомоги. І отам у цих програмах допомоги робите заявочку. Я зроблю відео, я думаю, на днях зроблю. Я поробила скріншоти, що я там робила і як я робила ці заявки. І просто поясню поетапно, якщо комусь щось не зрозуміло. Хоча хто трошки має такий хист до технологій, може справитися сам. Якщо не можете справитися самі, нема у вас такого надбання, як інтернет, <laughs> попросіть своїх дітей <laughs> або онуків, кого як, і вони вам допоможуть зареєструватися. Це просто, і подати заявочку на те, щоб отримати допомогу на тваринок. Тим паче, допомога там буде дійсно така нормальна. На одну корівку 5300 гривень, а за земельну ділянку за гектар 3100 гривень. То я думаю, що на сьогоднішній день хтось на добриво пустить ті гроші, <laughs> хтось може на якісь корма комусь треба закупити. То отакі, друзі, справи. Ще питали з приводу підтримання накладання вето нашим президентом на закон 4142. Пам'ятайте, на сьогоднішній день все в наших руках, не в руках наших парламентарів, які сидять у Києві, а саме в руках людей. Тому що якщо ми зараз допустимо порушення Конституції України, яке є в цьому законі у розділі 7, пункт 7, де надається більше прав нашим міністрам, і вони зможуть вирішувати наші життя, життя наших дітей, і в подальшому нашої країни. Так не повинно бути, тому що це порушення Конституції України. І потім розділ 20 цього законопроекту, який був прийнятий <laughs> на засіданні Верховної Ради. Якщо в попередньому читанні там хотіли протягти, що повністю у людини позабирають усе, то тут вони зробили хитріше, вони пішли далі і зробили так. Наприклад, ви захворіли, і за вас захворів ще хтось, а за того ще хтось. Так от всі витрати, які підуть на ваше лікування, на лікування інших людей, які заразилися від вас, і це зможуть доказати, що це зробили саме ви, вам потрібно буде за все це заплатити. Я не думаю, що на сьогоднішній день медицина і всі з нею зв'язані маніпуляції, вони безкоштовні. Чому люди повинні платити за це гроші? Отакі справи. Силочку я залишу і в описі, і також залишу і в коментарі закріплю, щоб ви могли спокійно знайти ту петицію і спокійно проголосувати, щоб наш президент все ж таки став на сторону людей. Ми об'єдналися, коли почалася війна у нас на Чернігівщині, почалася війна на території всієї України. Люди об'єдналися. Так само ми з чоловіком могли поїхати, а ми не поїхали. Ми зробили так, що орків тут розстрілювали на містах і знищували дуже великі кількості. От, і ми зробили свій вибір і допомогли нашій Чернігівщині, щоб вона стала вільна. Зараз таких людей дуже багато нас йде і допомагає далі нашим Збройним силам України. Тож ми змогли, ми перемогли тут, на Чернігівщині. Зараз ми перемагаємо на південній частині України, на сході України. І найближчим часом перемога настане на всій території України. Тож не будемо дозволяти парламентаріям приймати за нас рішення. У кого які будуть питання, пишіть у коментарях, буду намагатися відповідати і в самих коментарях, і якщо потрібно буде, буду дублювати у своїх відео.
Тож, йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. Дякуємо нашим Збройним силам України за кожен мирний день і кожну мирну ніч. І за те, що вони кожного дня наближають нашу державу до перемоги і до миру. Тож, до зустрічі, друзі, до нових відео.